Раз, два, три.
Один, два, три.
Ялинонько, світи!
Ялинонько, світи!
чотирнадцята двадцять. На площі Народній запалили вогні новорічної ялинки. Після цього школярі отримали подарунки. Отримала його й учениця Ужгородської школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів Софія Никифорук.
Дуже рада, що мене сюди запросили. Я переможеця олімпіади з хімії. Мені дуже сподобалось, що подарували подарунок.
І хоча день мій ще не настав, ще тільки-тільки-тільки він на підході, але ми вже готуємося, ми вже дивимося, як діточки себе поводять, як вони вміють веселитися. І вже хтось сьогодні навіть отримав подаруночки.
Подарунки від Святого Миколая отримали сорок учнів Ужгородської школи-інтернату. Це переможці шкільних олімпіад, розповів директор департаменту культури Закарпатської ОДА Євген Тищук.
Цього року ми не збирали дітей з усієї області, не привозили теж, виконуючи карантинні вимоги. Цю програму, яка сьогодні відбувається на Майдані, підготували Ужгородський театр «Ляльок Бавка», студенти Ужгородського інституту культури і також е, учні дитячої школи театральної при театрі «Бавка».
За словами Євгена Тищука, на новорічно-різдвяні свята виділили двісті двадцять тисяч гривень з обласного бюджету. Ці гроші витратили на встановлення та прикрашання ялинки, на виступи акторів театру ляльок в Ужгороді та в районах Закарпаття. Стоятиме ялинка на площі Народній до Водохреща. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.